О 14:10 літак сів в аеропорту Бориспіль. 17 бориспільських школярів повернулися додому з американського штату Міннесота. 26 днів вони знайомилися з традиціями американців. Першими, кого побачили на рідній землі юні мандрівники, були батьки. Світлана Бугайчук чекає доньку Тетяну. Каже, що це перша їхня довга розлука.
Ми дуже раді, що вони повертаються назад, що вони здобули дуже багато нових знань, нових друзів. Ну, дуже раді, що така поїздка відбулася.
Пані Світлана розповіла про ціну поїздки.
Да, перебуття за кошти американських сімей, а білети за наші. 10 тисяч гривень білети.
Ігоря Онищенка зустрічають мама і брат. Сергійко каже, що дуже сумував за братом. Мама не шкодує про витрачені кошти на поїздку дитини.
Враження в дитині дуже великі, життя, люди дуже відрізняються від наших. Дуже їх тепло там зустріли, гарно. Ну, діти під великим враженням. Тобто наші побажання і наші, те, що ми хотіли, щоб діти там побачили, здійснилося дійсно. Не жалко навіть тих коштів, які були затрачені, зовсім не жалко. Тобто вони того варті.
Бориспіль став першопрохідцем. А в чому саме, пояснила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Це вперше була така поїздка взагалі в рамках України, бо ми знаємо, що всі поїздки дітей відбуваються за кошти Конгресу Сполучених Штатів Америки і через представництво Американської ради в Україні. А ось така туристична поїздка, яка передбачала знайомство, в тому числі роботи із шкільними освітніми округами Сполучених Штатів Америки, у нас практично вперше відбувається.
Дітей зустрічали оплесками, щасливими вигуками. Батьки дарували квіти, кульки і ніжні обійми. Тетяна Бугайчук говорить, що в Америці її найбільше здивували люди.
Будучи в Америці, мені дуже сподобалися їхні привітні люди. Майже усі, якщо навіть трохи тебе зачеплять, вони завжди вибачаються. Також, якщо ти щось загубиш, тобі завжди його повернуть.
Таня розповіла, що придбала за кордоном.
Так, я думаю, більшість ми купляли речі, такі як різні кольорові штани та світери, яких немає в Америці, в Україні, але які є в Америці. І, звичайно, багато купляли шоколаду, цукерок, магнітів та тарілок, я думаю.
Бориспільчани знайшли багато нових друзів. Кажуть, що будуть спілкуватися з ними в інтернеті і сподіватимуться на зустріч. Учень ліцею дизайн освіта Дмитро Дайнеко ділиться враженнями.
Взагалі-то у нас програма була розрахована на лідерів. А як ви знаєте, лідер – це людина, яка перетворює свій вільний час на успіх. Тобто кожна хвилина була насичена, ми працювали над різними проектами. Можливо, ви знаєте, у американців є учнівське кафе, яке називається «Депо». Це кафе, яке було створено учнями 11-12 класів в Америці. Ми хочемо зробити щось подібне. З приводу дівчини, ну, чесно кажучи, їх там було багато, але одна мене все ж таки вразила.
Депутат міської ради Сергій Лінкевич одразу підтримав ідею поїздки.
Ну, взагалі, я був якби на самих перших кроках в організації, коли міський голова підтримав звернення американських друзів, і був перший етап, коли вони приїхали, да, і потім була делегація дорослих із Борисполя, із Києва. І після цього виникла ідея спільна, то, ну, якби я залучений був до цієї роботи. Тому доньку я, ну, вже з того часу планував, що вона, якщо все вийде, ті плани, які планувала на тому етапі, здійсняться, то вона поїде і побачимо, які будуть враження.
Юлія Лінкевич каже, що не хотіла повертатися додому.
Ой, враження неймовірні. Це був мій, напевно, незабутній місяць в моєму житті, адже всі ці нові враження, нові друзі, нові місця, які ми відвідали, це, знаєте, це дійсно як новий світ для нас. Це навіть не можна переказати словами. Це ми планували загубити наші паспорта десь і залишитися там ще на місяць, тому що нам дуже сподобалось і всі дуже добрі до нас були.
І діти, і батьки, і представники влади задоволені результатами поїздки. Всі вони висловлюють подяку меру міста Хопкінс і подружжю Фурсманів. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».